Швидко розповім про дуже гарну і глибоку пісню від Ліри і про те, які різні сенси можна побачити в пісні, коли її текст неперевершений. Ось послухайте. Поки маю солодкий голос, намалюю на собі жінку. Для мене сенс цих слів такий. Іноді важко бути жінкою чи чоловіком просто по своїй природі, бо є певні очікування, стереотипи типу «справжній мужик не любить носити яскравий одяг», або що начебто справжня жінка ніколи не запросить чоловіка першою на перше побачення. Тож іноді дівчатам треба ще додатково намалювати на собі жінку, бо що таке помада чи туш, як не засоби для малювання? Кілька разів в пісні співається, в неї збудеться, і це звучить дуже гарно, немов запевнення себе і світу в цьому. Також в своїх піснях Ліра часто співає такі прекрасні довгі ноти, що в поєднанні з музикою це звучить фантастично. Так «На місяці» побачив я, а в описі є розповідь самої Ліри про цю чудову пісню і посилання на її неймовірну творчість.